Сьогодні радісна подія. Біла Церква зустрічає героїв, воїнів сімдесят другої окремої бригади, які приїздять до рідної домівки з зони АТО. Офіційний сайт Узинської міської ради Узін крапка ком крапка ю а просив вас дати коротке інтерв'ю, розказати, кого ви зустрічаєте, членів родини.
Ми зустрічаємо батька нашого, ну, мого батька, це хрещеного. У нас тут вся сім'я, тому всіх можу переназвати, і, і дядько, і зять, і, і брат. Всі приїхали, тому що вже чекаємо його цілий рік. Він з першого дня в нас і добровольцем пішов.
Добровольцем. Да. І ми вже, ми вже цілий рік чекаємо, хвилюємося, молимося за свого, за всіх. І дуже щасливі сьогодні.
Зустрічаємо не тільки свого, а всіх.
Зустрічаємо всіх.
Абсолютно всіх, хто сьогодні приїде, ми
Тому що вони є справжні герої, і ми дуже пишаємося за них і дякуємо їм за все, що вони для нас зробили.
Ми також приєднуємось до вас, щиро вдячні за подвиг вашого батька, вашого хрещеного, за подвиг бійців сімдесят другої бригади, які гідно захищали нашу державу, самостійність України в зоні АТО. Слава героям!
Героям слава, слава Україні!
Слава Україні! Героям!
Героям слава.
Україна понад усе! Щиро, <laughs> щиро вдячний, щиро вдячний вам.
Слава нації, да.
З хвилини на хвилину підійде ваш батько, обніміть, поцілуйте їм. Їм так не за-, не хватало цього тепла, їм так не хватало вашої любові.
Дякую. Дякую. Ми дуже щасливі.
Щиро вам вдячний, низький уклін.
Дякуємо.